Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами приготувати шубу по-новому. Зробимо її у вигляді рулета. Для цього нам потрібен оселедець, цибулька, варений бурячок, морква, картопля варена, майонез та потерте яйце. Беремо плівку харчову, розкладаємо ось так на якусь тверду поверхню, формуємо із бурячка прямокутник, присолюємо, робимо сіточку із майонезу, розмащуємо гарненько майонез по бурячку. І тепер шарами будемо вкладати все поступово. Перший шар – картопля варена, присолити майонез. Після вкладаємо моркву, також присолити майонез. Потерти яйце на велику терку, зверху майонез, чуть-чуть утрамбовуємо рукою і тепер перемішуємо наш оселедець з цибулькою. Все змішуємо і поверх накладаємо. Все уклали, сіточку із майонезу. І тепер будемо формувати наш рулет. Беремо ось так плівку харчову з двох сторін, обгортаємо і робимо цукерочку. Ось так замотуємо з однієї сторони і з другої. Все, рулетик готовий. Чуть-чуть нехай постоїть в холодильнику. Тим часом готуємо тарілочку. Наш рулетик розмотуємо і будемо укладати його на тарілочку. Ось так, як показано на відео. Рулетик уклали, підправляємо, кінчики підрізаємо. Все, наш рулетик готовий. Тепер будемо його оформляти. Оформляю я його петрушечкою отак і зроблю квіточки із майонезу. Ось так, як показано на відео. Все, наш рулетик готовий. Якщо вам сподобався рецепт ось такого салату шуби, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями. Збірку новорічних рецептів я залишу внизу під відео. Всім вам бажаю мирного неба над головою.